Тут зупиняються, ну, пропускають зустрічні автомобілі. Включають лівий поворотник і тут зупиняються. Так? І в цьому моменті багато водіїв викручують кермо в сторону поворота. Ну, колеса викручують вже в такому положенні, щоб чекати. Чекають, все, проїхали, газюру пустили, там, гальма пустили, газюра і вже зразу повертають. Не робіть ніколи ось так. Не викручуйте наперед кермо. Не потрібно це викручувати. По-перше, це є небезпечно. Чому? Ззаді їде п'яний. Я вам розказую живе Д Т П, на Ківерці їхати, і там оце місце естакада, так? Об'їзна наша об'їзна і це. І їхав таксист, от він зупинився, естакада тут була, зупинився, поворот наліво, щоб виїхати на естакаду, так? Їхав таксист, ну і віз жінку там тридцять п'ять років. І таксист вивернув кермо і чекав. Чекав, коли значить, пропустить зустрічний, щоб вискочити. Ззаді їхав п'яний, удар в автомобіль. І за того, що колеса були викручені, його викидає на зустрічну, на зустрічні вантажівки. Лоб в лоб, таксист і жінка загинули на місці.